Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати англійську мову. Після вивчення матеріалу з перших трьох відео одна людина вже виконала тест у нашому Google Class. Тест виконано на 100% коректно, це дуже добре. Вражає, що після всього трьох відео сумарною довжиною в 20 хвилин вже є базові розуміння функціонування мови. У цьому відео ми продовжимо практику з базовими дієсловами з другого відео тематичного словника. Перш ніж ми розпочнемо, невеличкий граматичний відступ. У мовознавстві існують різні типи порядку слів у реченні. І в англійській та німецькій мові структура йде за форматом підмет, присудок, а далі вже додаток, означення, обставина. Тобто, якщо не знаєте, як будувати речення, спочатку йде підмет, потім присудок. Для прикладу, в турецькій мові присудок завжди ставиться в кінці речення. Тепер щодо деталей побудови речення, які ми вже встигли пройти в нашій першій практиці. Для формування речення з займенниками я, ти, ви, ми та вони необхідно додати дієслово, відкинувши частку to, тобто I do – я роблю. I work, I work – я працюю. You work, you work – ти працюєш, ви працюєте. They work, they work – вони працюють. З займенниками він, вона та воно схожа ситуація. Від дієслова ми забираємо частинку to, але ще й додаємо закінчення s або es. У даному випадку він робить he does або вона робить she does. Наприклад, з тим самим дієсловом працювати he works, he works, він працює. She works, she works, вона працює. Або he understands, he understands, він розуміє. Це все було у першому відео з практикою, ось чому важливо нічого не пропускати, а вивчати матеріали курсу послідовно, крок за кроком. А тепер переходимо до практики з новими дієсловами, з новими прикладами. I know, I know. Тут літера K чисто символічна, звук німий, ми його не вимовляємо. Тобто це не кноу або кнов, а know. I know, I know. Я знаю. Або you know, you know. Ти знаєш або ви знаєте. You know. Ти знаєш або ви знаєте. We know, we know. Ми знаємо. We know. Ми знаємо.
I know, you know, we know. They know, they know. Вони знають. They know. Вони знають. He knows, he knows. Він знає. He knows. Він знає. Пам'ятаємо про закінчення S, тут воно звучить навіть ближче до Z, тобто he knows. Так само і вона. She knows, she knows. Вона знає. She knows. Вона знає. They know, he knows, she knows. Погоджуватися в англійській – це в нас agree. Не agree, а саме agree з дуже довгим і в кінці. Довгота звуків дуже важлива в англійській мові. I agree, I agree. Я погоджуюсь. I agree. Я погоджуюсь. You agree, you agree. Ти або ви погоджуєтеся. You agree. Ти або ви погоджуєтеся. We agree, we agree. Ми погоджуємося. We agree. Ми погоджуємося. I agree. You agree. We agree. They agree. They agree. Вони погоджуються. They agree. Вони погоджуються. He agrees. He agrees. Він погоджується. He agrees. Він погоджується. She agrees. She agrees. Вона погоджується. She agrees. Вона погоджується. They agree. He agrees. She agrees. Наступне дієслово у нас любити, to love, не love, а love, з вираженим в у кінці, адже є дієслово, яке ми ще не вивчали, це в нас сміятися, to laugh, і воно вже дійсно з ф у кінці. Отож, I love you, I love you, я тебе люблю або я вас люблю. I love you, я тебе люблю або я вас люблю. You love, you love, ти любиш або ви любите. You love, ти любиш або ви любите. We love, we love, ми любимо. I love you, you love, we love. They love, they love, вони люблять. They love, вони люблять. He loves it, he loves it. Він це любить. He loves it. Він це любить. She loves it. She loves it. Вона це любить. She loves it. Вона це любить. They love.
He loves it. She loves it. Тепер дієслово, яке дуже схоже на любити, це в нас жити, to live. Ми частково розглядали його в нашому самому першому відео, тут також тиск більше у сторону звука «в» у кінці слова. І щоб сказати, де ви живете, додаємо сполучник in. Тему сполучників ми ще розглянемо окремо, а зараз базові приклади з «я живу в». I live in Рівне. I live in Рівне. Я живу в Рівному. I live in Рівне. Я живу в Рівному. You live in Kharkiv. You live in Kharkiv. Ти живеш або ви живете в Харкові. You live in Kharkiv. Ти живеш або ви живете в Харкові. We live in Dnipro. We live in Dnipro. Ми живемо в Дніпрі. We live in Dnipro. Ми живемо в Дніпрі. I live in Рівне. You live in Kharkiv. We live in Dnipro. They live in Lviv. They live in Lviv. Вони живуть у Львові. They live in Lviv. Вони живуть у Львові. He lives in Odessa. He lives in Odessa. Він живе в Одесі. He lives in Odessa. Він живе в Одесі. She lives in Ternopil. She lives in Ternopil. Вона живе в Тернополі. She lives in Ternopil. Вона живе в Тернополі. They live in Lviv. He lives in Odessa. She lives in Ternopil. Давайте підіб'ємо підсумки щодо різниці таких схожих слів. We love, we love. Ми любимо. We live, we live. Ми живемо. Далі в нас I like you, I like you. Ти подобаєшся мені. I like you. Ти подобаєшся мені. You like it, you like it. Тобі або вам це подобається. You like it. Тобі або вам це подобається. We like it. We like it. Нам це подобається. We like it. Нам це подобається. They like it. They like it. Їм це подобається. They like it. Їм це подобається. He likes it. He likes it. Йому це подобається. He likes it. Йому це подобається. She likes it. She likes it. Їй це подобається. She likes it. Їй це подобається. They like it. He likes it. She likes it.
Дуже добре, друзі, давайте повторимо всі нові вирази ще раз. I know, I know, я знаю. You know, you know, ти знаєш або ви знаєте. We know, we know, ми знаємо. They know, they know, вони знають. He knows, he knows, він знає. She knows, she knows, вона знає. I agree, I agree, я погоджуюсь. You agree, you agree. Ти погоджуєшся або ви погоджуєтеся. We agree, we agree. Ми погоджуємося. They agree, they agree. Вони погоджуються. He agrees, he agrees. Він погоджується. She agrees, she agrees. Вона погоджується. I love you, I love you. Я тебе люблю або я вас люблю. You love, you love. Ти любиш або ви любите. We love, we love. Ми любимо. They love, they love. Вони люблять. He loves it. He loves it. Він це любить. She loves it. She loves it. Вона це любить. I live in Рівне. I live in Рівне. Я живу в Рівному. You live in Харків. You live in Харків. Ти живеш або ви живете в Харкові. We live in Дніпро. We live in Дніпро. Ми живемо в Дніпрі. They live in Львів. They live in Львів. Вони живуть у Львові. He lives in Odessa. He lives in Odessa. Він живе в Одесі. She lives in Тернопіль. She lives in Тернопіль. Вона живе в Тернополі. We love, we love. Ми любимо. We live, we live. Ми живемо. I like you, I like you. Ти подобаєшся мені. You like it, you like it. Тобі або вам це подобається. We like it, we like it. Нам це подобається.
They like it. They like it. Їм це подобається. He likes it. He likes it. Йому це подобається. She likes it. She likes it. Їй це подобається. Гарна робота, друзі. Після наступної практики в нас буде вже другий тест, тому не баріться, приєднуйтесь до Google Class, а потім ми ударними темпами розберемо новий тематичний словник та перейдемо до розгляду дієслова to be. Дякую за увагу, друзі. Побачимося в наступному відео.